Я знаю, що люди ще деякі їдуть, але ми розпочнемо, тому що ви плануєте свій час, і це треба поважати. Я хотів організувати такий форум по тій причині, що багато речей людям сьогодні треба говорити. По телевізору дуже багато з того, що маєш що сказати, не передаси. По друкованих засобах інформації також. І на тому етапі, де знаходиться сьогодні суспільство, де знаходиться сьогодні кожен з нас, де знаходиться сьогодні аграрне середовище, важливо спілкуватися і обговорювати. Бачити нас як великого конкурента на їхніх ринках. І тут уже мистецтво держави, як використати підтримку ту, де нам світ допомагає стати демократичною державою, і разом з тим бути здатними воювати на тих ринках, де вони себе почувають достатньо комфортно. Все це можна робити і потрібно робити тільки таким шляхом, коли ми робимо це крок за кроком і рухаємося крок за кроком до правильної мети. Тобто сільське господарство рухається, ми вважаємо, що воно мало використано на сьогоднішній день з точки зору ефективності, але у нас є ще така складова, як село. Чи на третій, чи на четвертий, чи на п'ятий. І я тут говорю не про те, що на території одного населеного пункту, чи району, чи області. Я тут говорю про державу в цілому. Якщо ми дійсно, українці, кажемо, ми нація, якщо ми дійсно кажемо, що ми інтегруємося до світового співтовариства, то без демократизації політичної системи нічого не буде. І руху економіки теж не буде без планомірного плану дій, крок за кроком, день за днем і час за часом. До речі, перша демократична партія в Україні називалася Українська хліборобська демократична партія. Була створена в 1917 році. Подумайте, які в неї були завдання. Три. Відстоювання суверенності держав, відстоювання приватної власності, відстоювання права на ведення приватного землекористування і роботи з землею. Всі ці три елементи з 1917 року до сьогоднішнього дня залишилися тими самими. Політику треба міняти. І я те, що говорив сьогодні, я чим більше їду по регіонах, тим більше бачу, що на наступних парламентських виборах, якщо не з'являться демократичні, нормальні, структуровані знизу до верху політичні сили, люди можуть просто не прийти на вибори. Просто. Ми можемо проснутися в один прекрасний момент і побачити, що на вибори прийшло 20% населення України.
Нічого, напишуть, що 80. Що
Ну, напишуть то таке, але оце це реальна ситуація. Тому цей процес треба починати і робити.